Вітаю, товариство! Розбираю фільми двохтисячних. Причина така, що культура програмує реальність, і саме пройшло вже двадцять п'ять років. Мені дуже цікаво, а що, власне, навписували в підсвідомість, які паттерни, алгоритми поведінки заложені в ті фільми, в сценаріях фільмах, і як ми зараз їх несвідомо відтворюємо. Солодкий листопад. Я не знаю, я не дивився цей фільм. Зараз я так от коротенько прочитаю опис, тому що саме опис — це є структурування очікувань і формування того, як ми будемо, через яку призму будемо дивитися на фільми. Знову ж таки, не завжди вони є коректними, але припустимо, що це хорошо прописано, описано те, що чекає в фільмі і на що, як структурувати свій час. Солодкий листопад — фільм про бажання жити на повну котушку. Так, бажання жити на повну котушку. Відразу стає запитання, для кожного це своє, що це для мене, як це жити на повну котушку. Знову ж таки, якщо людина кожного ранку або чоловік чи жінка просинається і розуміє, що вона живе не своїм життям, то не виключено, що людина зайшла, підійшла або вже знаходиться в екзистенціальному зрізі, надломі або кризі екзистенціальній. Ну, кожен може це назвати по-своєму, але оцей момент екзистенціальності він уже став. Я вважаю, знову ж таки, що екзистенціальна криза – це момент, коли людина вже не готова продовжувати грати роль громадянина, жити тільки одним соціальною площиною, і, і людина починає задаватися запитаннями, а хто я? Тобто саме екзистенціаль-, екзистенціальна криза наступає в той момент, коли йде е, крін в сторону соціаль-, соціального життя і в, все більше і більше людина віддаляється від усвідомлення себе як особистості. І саме в такі моменти це і е, от стик. Стик, надлом, коли ти доходиш до точки X, де ти розумієш, що ти більше не можеш, навіть можеш цього не усвідомлювати, але ти відчуваєш, що ти більше не можеш просто на автоматі відігрувати роль громадянина. І тоді настає, <clears throat> настає період, коли ти починаєш задаватися запитаннями, хто я, що я, для чого мені моє життя, який сенс життя. І тут починається екзистенціальний момент. Чому? Тому що ти усвідомлюєш, що кожен твій день – це замкнутий цикл, який складається з одного і того самого. По суті, ти проживаєш один безкінечний день. Схоже, щось було з головним героєм фільму «День сурка». І тобі треба вийти з цього е, замкнутого цикла, пройти свою екзистенціальну кризу, пройти свій екзистенціальний ріст і вийти в нову площину з повним усвідомленням того, що в тебе відбувається і на що ти можеш впливати. Серйозний і зібраний Нільсон Мосс присвятив себе роботі. У рекламній індустрії він домігся певних успіхів і не хоче зупинятися на досягненому. А ось у відносинах у героя проблеми. Досить, досить популярна зараз така і поширена, як можна бачити, є е, паттерн, коли да, В професійній сфері людина досягає, але в особистих відносинах там проблеми. Тому, знову ж таки, відсилка до того, що, бачите, все-таки культура нас програмувала, проросло е, в підсвідомості, виросли покоління, покоління людей виросли, да, які ці фільми подивилися, осознано, неосознано, пам'ятають чи не пам'ятають, все це відкладається. То, що ми не аналізуємо, те, що ми не пропускаємо через фільтр критичного мислення, воно осідає в безсвідомому, і потім ми починаємо в це безсвідоме відтворювати в нашій реальності, не розуміючи, а чого так. Тому зараз і є тенденція того, що да, записувалося в минулому, вкладалося в підсвідомість і саме, саме на таких моментах. Фільтр критичного мислення. Тому це досить такий поширений зараз сценарій, коли люди вкладалися, стартували, працювали і задаються запитаннями, а чого ж от я досягнув якогось певного соціального рівня, фінансового рівня, але при тому всьому я не відчуваю себе щасливим в моєму житті, особистому житті повна халепа. Тому що так це було прописано, так це було заложено, і несвідомо ми відтворюємо ті шаблони, які можуть бути нам і з нами не співзвучні, але нам треба щось повторювати. Зазвичай, от ви подивіться, чому сила візуалізації, або коли кажуть зробити дошку бажань чи ще щось, це те, щоб ти це постійно бачив. Я пам'ятаю себе в дитинстві, в молодості, молодості, так. <laughs> Я, наприклад, колись мав завжди зайву вагу. Я був досить такий повний парень, і е, я комплексував через це дуже сильно і вірив в те, що якщо от я е, розкать, займуся спортом, накачаю там біцепси, тріцепси, стану таким класним спортивним, солідним бодібілдером, то якби мій зразу інтерес жінок по відношенню до мене виросте. Хоча насправді, при тому всьому, що я був, мав зайву вагу, я був досить такий харизматичний хлопак, і е, саме мої комплекси не давали мені побачити, що все-таки були і дівчата, які бачили в мені е, цікаву особистість. Але я сам нічого не робив для того, щоб ми могли ну, спілкуватися, да, наскільки це можна. До чого я? До того, що я пам'ятаю картинки, я постійно регулярно дивився, дивився, дивився е, відео про, з бодібілдерами, там, з качалкою, з цими всіма моментами. Я потім, пам'ятаю, ходив в зал, тягав, там, віса піднімав, все. І в мене була прямо ідея, я постійно, правда, тут є був і мінус, я постійно себе порівнював з тими е, класно накачаними спортивними типами і казав, блін, зі мною щось не так. Ну, якби я не усвідомлював того, що я робив, і в порівняннях завжди сам накоплював собі комплекси, да, і незадоволенням своєю зовнішністю, своїм тілом, своїм тим положенням, яке я займав, мені здавалося, що завжди десь там є те, та реальність, якій, от коли я туди прийду, я зразу почну там жити. І я забував про те, що я маю вчитися жити сьогодні, а вже от гарна спортивна фігура – це Наслідок мого сприйняття себе, в тому числі, і моєї постійної роботи в цьому напрямку, і вдосконалення своїх навиків. Навичок. Ну, якби ви ж бачите, що я не сверхсупер бодібілдер, це означає, що в якийсь момент я закинув це діло, я перейшов в інший спорт. Мені він значно сподобався більше, це бокс, і там не скажу, що я досягнув якихось величезних досягнень, але якби я по сей день їм займаюся і мені прямо імпонує. Хоча останній місяць я лінуюся цим займатися. Тому до чого я веду? До того, що я завжди дивився на них, завжди е, думав, от я от хочу бути таким, хочу бути таким, і це була як мотивація для роботи. Тому в цьому і є ідея от цих карт бажань. Да, треба на щось дивитися, тому що во що смотришся, в то превращаєшся. Є така фраза, тобі ж куди ти, в що ти дивишся, в те ти трансформуєшся. І це дуже важливо. Важливо, в кого ти, хто твій герой, або який образ ти на себе надіваєш. Чому? Тому що ти несвідомо це будеш повторювати. І є дуже величезна проблема, що люди надівають на себе образи, але ці образи з ними максимально не співзвучні, максимально їм не відповідають. І, і людям просто в цих образах настільки незручно, що вони не можуть навіть усвідомити, а чого? Тому що образ настільки довго ця маска була надягнена, що вона вже стала частиною їх, їми в тому числі, якби це не вони, але вони примушують себе бути тою маскою. От така ідея. Тому це все дуже важливо і, знову ж таки, для розуміння того, які паттерни, яку механіку життя ти сьогодні відтворюєш в тих чи інших сегментах, тому що в кожному із етапів або в кожному із вектору напрямку нашого життя ми маємо ті чи інші прописані шаблони, які ми відповідаємо. Хочемо то чи не хочемо, зазвичай ми їм слідуємо, підтримуючи це все емоціями, егостанами, і, власне, це все і формує ту стратегію, яка визначає рівень нашого життя. Рівень, я не маю на увазі тільки фінансовий, тому що рівень фінансовий рівень – це, знову ж таки, наслідок, а причина значно глибша. Тому основна задача – це зрозуміти, які механіки, які ролі і які сценарії я відтворюю несвідомо. Як тільки ти це зможеш розуміти, ти зможеш на це впливати і це змінювати. Хоча до пори до часу він вважає, що просто в них немає потреби. Досить така поширена теж ідея, тому це я сам навіть проживаю, що ой, да нащо мені відносини? Хоча відносини зазвичай треба. Сьогодні це як ніколи поширено, коли чоловіки, є два табори, є МДшники, чоловіки, які формують образ того, ідею того, що жінки це суще зло, тобто демонізують жінок. І є інша сторона, це жінки, які демонізують чоловіків. І от іде просто це приниження, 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 хоча і в першому таборі, і в другому це все зав'язано на емоційній залежності і просто на невмінні висловлювати своїх емоцій і бачити, відчувати дійсно, чого ти хочеш. Все дивиться через призму матеріального, хоча відносини це виключно це фізіологічні, емоційні моменти, да, і його оцінювати через призму матерії, через призму матерії це невірний підхід, який буде завжди створювати, що приводити до того, що спочатку буде, буде розгерметизація так звана очікувань, тому що спочатку буде йти ідеалізація, потім буде йти демонізація. Да? От звідси спочатку ідеалізація, потім демонізація, тому що ідеалізація – це очікування, коли очікування не збуваються, йде розчарування і йде обвал. А є баланс, коли ти не очікуєш, коли ти, і тоді в тебе не буде потреби в розчаруванні. Тобі ж це от така зв'язка. Ти не очікуєш, ти дивишся реально на жінку, на чоловіка, як на людину зі своїми плюсами, зі своїми мінусами, і ти усвідомлюєш, не змінюєш, не кажеш, я буду змінювати людину. Ні, а ти усвідомлюєш всю картину, і ти дивишся, наскільки ці плюси і мінуси, вони взагалі співзвучні з тобою, з твоєю картиною світу, з чим ти готовий миритися, з чим ти або прийнять, або а що ти не готовий приймати. І вибір завжди робиш ти. Ти робиш, ти. Тебе є повне право, ти дорослий мужчина, робити вибір такий, який вибір, який зручний саме для тебе і комфортний для тебе, незважаючи на всі очікування інших, які бомблять тебе своїми очікуваннями. Перездаючи обов'язковий тест на права, Нельсон знайомиться з ексцентричною дівчиною ім'я Сара. Дуже цікаво, що включає в себе ексцентричність і чого ця ексцентричність вона приваблює головного героя. В чому є потреба, тому що всі такі от перформанси, це знову ж таки більше ідея того, що є емоційна залежність і є потреба в тому, щоб в життя впустити ексцентрично. Є різні значення цього слова, поки що для мене воно не зрозуміле, тому треба буде побачити. Якщо це якась там їбанута поведінка, то зрозуміло, що і наш е, головний герой, він теж є отчасті е, синок або актор, який запрошує в, на свій сценарій або в свій спектакль людину, яка буде йому створювати драму. Того це треба дивитися, що означає ексцентрично. Якщо це позитивно, то окей, то тоді це також, можливо, це шлях трансформації героя, де він усвідомлює те, що до цього всі сценарії і люди, які були в його житті, це були не ті, не те, що давало йому енергію і щастя, і зараз він вирішує змінити це. Тоді це геть інше питання.
Сара Дівер, яка при його мимовільному сприянні залишається на місяць без машини. Друга зустріч відбувається тим же вечором, і Нільсон розуміє, що так просто від цієї чарівної божевільної йому не позбутися. <laughs> Ну, звичайно, бо Нільсон сам е, синок, якому треба драма, судячи зі всього, да, і йому треба, щоб була е, хтось, хто для його якби спокійне, роз, розмірене життя, яке допомагає йому розвиватися і досягати там цілей, поставлених в житті, для нього цього недостатньо. Він хоче, щоб е, впустити в своє життя якогось екшена, е, да, створити собі проблеми, які він буде сам вирішувати. От яка головна задача. І саме через це він запрошує Сару. Якщо, знову ж таки, божевільний, божевільна теж може бути по-різному, ну, припустимо, найгірший сценарій. Я зараз утрірую, я дивлюся саме через призму найгіршого сценарію. Припустимо, що Сара все-таки дійсно та людина, яка буде йому створювати проблеми. Тому для Нельсона, ім'я шукаю головного героя, Нельсон. Для Нельсона, Нельсон собі запрошує в своє життя людину, яка буде йому створювати проблеми, щоб він створював, починав вирішувати ці проблеми і якби жив в постійній зайнятості, в суєті, а не лишався собою і не бачив той факт, що насправді для нього спокійно це ненормально. Коли все йде розмірено, стабільно, нормально, ну якби поступово, для нього це недолік. Йому треба от ці качелі, перепади, постійні емоційні сплески, щоб він там бігав, тут страждав, тут він не розумів, що робиться. В общем, суєтився і создавав суєту і проблеми на рівному місці. Тобі ж синок, поведінка синка, і навіть, знову ж таки, це суєта, це все признаки людини, яка знаходиться в рабстві або в кріпацтві. Подобається це чи кому чи ні, ну так воно і є. Що еліту або навіть кріпака від пана відрізняє те, що кріпак завжди суєтиться. Він боїться, що його, не дай Бог, побачить надзиратель або хто, що кріпак без роботи. Його зразу там же ж і запресують. А в панів геть інша ідеологія, в них геть інша система мислення. Вони нікуди не спішать, не суетяться, вони спокійні і розмірені, планують своє життя і знають, що вони впливають на своє життя. А в кріпак знає, що на його життя впливає хтось інший. Тому кріпацтво – це форма мислення. І вона в нас глибоко в голові засівша. Подобається це також чи не подобається, але кріпацтво в Україні було всього-навсього, якщо я не помиляюся, сто років тому, а це нічого в порівнянні безкінечністю. Тому всі королі і королеви, які зараз є, не забувайте, що ймовірність того, що ви виходці із кріпацьких сімей, дуже і дуже велика.
Сара намагається втокмачити новому приятелю істину про порожнечу його буття. О, а може Сара і дійсно е, саме той провідник, через яка приведе Нельсона до росту, до проходження і формування свого екзистенціального досвіду? М, не виключено, що божевільна тут геть не в тому контексті, в якому я е, сприймаю. Вона пропонує йому на місяць переселитися в свої апартаменти і навчитись жити безтурботно, відкинувши всі думки, роботу і нудьгу. Да, да, тому що тривога, турбота, тривога саме, бо турбота в українському це значить, що ти хвилює, е, турбуєшся, от семантика слова турбота, ти якби проявляєш турботу, проявити за когось, хоча да, турбота це тривога, наскільки мені зрозуміло, ну знову ж таки я зараз передивлюся, перевірю. Але от безтурботне, це без тривоги, бо тривога це зараз головний тригер сучасно, це ну, така сама найбільша психологічна проблема. Люди живуть в тривозі без кінця, вони тривожаться за все. І це є сама найбільша хвороба двадцять першого століття. Тому що Нолан в своєму фільмі «Початок» казав, ідея – це найбільший паразит. Тобто от тривога – це саме паразитизм, паразитизм, який формує проблему сучасних розладів психологічних. Відкинувши всі думки, правильно, да, для того, щоб позбутися не, або навчитися контролювати рівень своєї тривожності, тому що тривога – це знову ж таки емоція, емоція, яка, яку можна контролювати, на яку можна впливати, треба навчитися контролювати думки, роботу і нудьгу. Нудьга зазвичай то також е, відб-, створюється, формується, коли тоска, нудьга або інше, це що коли є дуже сильно завишене очікування, ти робиш, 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 воно в тебе це очікування формується, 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 але насправді реальність не відповідає очікуваному, і тоді ти провалюєшся в, в цей е, такий реф... пасіонарний якийсь нудьгу. <laughs> Загалом. І так, першою реакцією Нельсона стає подив, але коли за, коли за сміливі ідеї бос відправляє його на лаву запасних, він приймає пропозицію Сари, хоча і продовжує гадати, навіщо їй все це потрібно. Ну, може це бути цікаво. Відправляє, знову ж таки, ідеї, бос відправляє його на лаву запасних, він приймає пропозицію. Доходить до піка, буде видно про тут, як головний герой, судячи зі всього, розуміє, що е, соціальні прояви і соціальна величина — це абсолютно не, не ти, не весь ти. Тобі що ти можеш, да, досягати високих рівнів, але як людина ти себе можеш абсолютно не знати, і ти живеш в постійній потребі того, щоб відчувати негативні емоції. І це тільки вступ.